Агов, не кисніть, огляніться. На дворі літо, сонце, час відпочинку. А в нас що, артроз? Який артроз? Вовк, думай глобальніше.
Святий, до чого ти хилиш?
Та він до того, що настав наш час наводити порядок. На календарі липень, а це означає, що призив дві тисячі п'ятнадцять розпочато.
Воу!
Воу!
Чувак, ти що, рамси попутав?
Дядя, не агрись, я на творчі запізнююсь.
Шо? А ну сюди!
А ну йди сюди!
Ну шо? А? Де його тепер шукати?
Не шокай, в армії не навчили. Є диверсанти, ноги в жо...
В руки й за діло. Пропоную розділитися. Ми з Мокрою пошукаємо біля центрального входу, а ви десь там.
О. Слухай, чуєш шум якийсь? Щось тут не те.
Блін, просто на сніданок, окрім горохового супу, нічого не було, сорян.
О, я не про це. Е, слухай, чуєш галас на горі? Треба перевірити. Е, що там у наших, як гадаєш?
Щось їх тут забагато. Не до добра це все.
Опа, знайомий силует.
Що?
Тихо, ніщо. Опциц, моя радость. А що, а, а це він щось хотів?
Братва, виявляється, ми потрапили на вступні творчі іспити.
І, до речі, розвідка донесла, що сьогодні тут будуть актори, тележурналісти, режисери, фотографи, оператори і звукарі.
О, а це означає, що я зможу втілити мрію свого дитинства. Мама казала, що камера мене любить.
Наряд поза чергою тебе любить.
Во-во.
Пошуки ускладнюються, а це означає, що ці творчі занадто зарозумілі. Треба їм продемонструвати справжній армійський характер.
Так, і заодно знайдемо того негідника.
Тоді до справи.
А це, походу, оператори.
Ти знаєш, з камерою кожен зможе бігати, а от з мішком на плечах та по горах це саме те.
А ну, ходімо, наведемо шороху.
Давай.
Ну що, хлопці, давайте тепер перевіримо ваші фізичні якості. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Ух ти. Ще раз. Раз. Два, три. Ой, я що не можу. Давай. Ще разочок.
І ще разочок.
Раз.
Два.
Аня, я все. Раз, два, три, чотири. Що? Раз, два, три, чотири. О! Ой.
Ну що, Геракл, результатом задоволений?
Та я ж піддався.
Ага, конечно. Так, збирайся, в нас ще багато справ, піддавун.
О!
Гляди, щось читають, зазубрюють. Певно, це режисери, а там і актори.
То й що? Я теж читати вмію, але це не означає, що я розумна. Точніше, я розумна, але це не означає, що я вмію читати. Ай, заплутав. Ходімо, краще покажу, хто переможе в брейн-рингу.
Ну давай.
Здоров, салаги.
На режисерів акторів вступаєте?
Так.
Угу. Ну, давай тоді назвіть нам відомих кінорежисерів.
Хічкок. Фелліні.
Кубрік.
Угу.
А яких ви знаєте українських режисерів?
Та Шевченко, Сухомлинський, Сковорода.
Це не режисери.
Ну, та сама назви.
А що я?
Ну, задай питання тоді їм.
А, а яких ви знаєте українських акторів?
Угу.
Богдан Бенюк.
Ольга Сумська.
Богдан Ступка. Які вам відомі жанри кіно?
Ну, ці, про війну знаю.
Е, військові.
Ну, як військові жанри знаю.
Армійські, армійські.
Більше ти не знаєш жанрів?
А ти що знаєш?
Давай тоді так. Що таке артхаус?
Це слово, яке пішло від назви кінотеатрів для найрозумніших глядачів.
Ага, і це знаєте, так?
Це знаємо. А хто відзняв перший фільм і як він називався?
Там брати. Ну, є...
Ем, близнюки, близнюки.
Хто? Знаєш? Брати Карамазови.
Да ні, близнюки. Ну, такі вони. М-
Та, та ну їх. Щоб я ще коли-небудь тебе послухав.
Не ний, ми просто ще не вивчили опонентів. Все буде окей. Це тобі мокра каже.
Угу. Точніше, промокла. І взагалі, в одній з аудиторій я побачив камеру. Вона так і тягне, так і манить до себе.
Зберися, ганчірко. Я вже розлютилася. А це означає, що...
Знову промокнеш?
Ха-ха. Бачу стовідсоткових жертв. До справи.
О, глянь, тележурналісти стоять.
Ха, точно. Та ти знаєш, з мікрофоном бігать це кожен зможе. А от з мішком по горах та на горбу це тобі не атата.
Та ти набрид же зі своїми горбами. Минулого разу ти те ж саме казав. І що?
Значить так, зараз дядя Вова покаже, хто на що гаразд, а ти стій і записуй.
Угу. Ага.
На.
О, господи.
Так, ну що, народ, привіт. Ми підготували для вас декілька таких цікавих питань. В обговоренні можуть приймати будь-хто, тобто кожен може доповнювати, ну, все зрозуміти. Так, поїхали. Назвіть, будь ласка, декількох українських ведучих.
Алла Мазур.
Ольга Цибульська.
Андрій Доманський. Лідія Таран. Марічка Падалко.
Ну і давайте, щоб якось було якось все порівну, ви мені питання.
Добре. Скільки зірочок на американському прапорі?
п'ятдесят.
А скільки смужок?
Точно.
А?
один нуль, один нуль. Окей, окей. Їдемо далі. Хто є керівником One Plus Radio? Media?
Олександр Ткаченко.
Олександр Ткаченко.
А, вона готувалася.
Точно, безумовно.
Тут просто так можна робити. Окей, давайте мені.
Ага.
Або нам.
А хто президент Литви?
Вовчик, тебе гукають.
Точно. два нуль, поїхали далі. Назвіть інформаційні випуски якісь програм.
Т С Н.
Репортер. Подробності.
Подробиці тижня.
Подруг...
Ай.
<laughs> Щось інше придумай, чувак.
Факти.
Факти.
Супер.
А це я підказала.
Ну давай, ну давай вже розбий просто вже. три нуль в суху.
Ще, ще одне питання, да? А ну давай, столиця Шрі-Ланки.
Я можу сказати тобі столиця Австралії.
Ні, давай Шрі-Ланки.
Блін.
А, просто, просто, просто
Бляха,
Така маленька назва.
план, план.
все. Все. Е, я це.
Мовчи, просто мовчи. Ми сюди йшли за іншим, а тепер я беру все у свої руки.
Але ж.
Циц, за мною.
Раніше ми плясали під їх дудочку, а зараз цього не дозволю.
І це ж як?
Як як? Бачиш, це звукорежисери. А отже, вони мають знати безліч мелодій.
Ну і?
Що ти як капуста не доспіла? Краще за нас пісень на воєнну тематику ніхто знати не може. До Петров?
І що ти хочеш?
Мати моя Тереза, читай по губах. Пісні, армія, звукорежисери.
А, до речі, у тебе карієс.
Так, я так розумію, що ти нічого не зрозумів. Дивись і вчись.
Мої вітання, звукарі.
Хм.
Привіт.
Так, це все класно. Але от що ти будеш робити, якщо тебе заберуть в армію?
Що, що ти робиш? Це, та взагалі, що ти граєш? Ну, бездарі одні, боже.
Що ти граєш?
Ось тут і зіграє наша фізпідготовка.
Чому?
А бач, це фотограф. А для того, щоб отримати гарний кадр, їм потрібно годинами стояти в різних позах.
Ну а взагалі в тему зараз робить фотосесії?
Альо, яка фотосесія? Ходімо, на місці розберемось.
Слухай, кажуть, фотографи можуть багато годин простояти в одній позі. Глянь, що вона може. А ну давай тепер ти.
Ага. Ого.
Ой-ой-ой. Ну сьогодні ти була поводирем.
Не сип мені сіль на рану. Ми потрапили у надто сильне середовище.
То що робить будемо?
А ходімо до наших, може, у них краща картина.
Пішли.
У мене якісь змішані почуття. З одного боку нас зули, а з іншого. До речі, я завжди мріяла стати актрисою. Можливо, ще не все втрачено.
Армія — це, звісно, добре, але як тільки бачу камеру, відразу уявляю себе тележурналістом.
Бути сильним фізично – це одне діло, а бути сильним творчо – зовсім інше. Ця молодь точно знає, чого хоче від життя.
Думаю, цей візит до Інституту кіно і телебачення став для нас уроком. Заждіть, ну це ж.
Хапайте його!